Перед початком даного відео раджу вам підписатись на канал Микалас. Тут ви знайдете відео про Контрасіті. Також в майбутньому тут мають бути летсплеї по Майнкрафту. Відео тут ще мало, бо канал створився недавно. Ссылка буде в описанні. Всім привіт! З вами Oleg, і сьогодні я вам покажу, як построїти джип в Майнкрафт. Це вже третя спроба бач... зняти відео, як бачите. Бо перед тим мені не давалось відео, бо до мене або хтось дзвонив, або хтось до мене приходив. Так що ж, приступимо. Для початку ми беремо блок вугілля і ставимо один, два, два і через три блока ставимо ще один блок і тут так само. Це будуть колеса. Далі що ми робимо? Це беремо плиту з кругляку. Ось плиту з кругляку і ставимо ось сюди плити. З другого боку повторюємо цю же конструкцію. Ось так. Далі що ми робимо? Це беремо вовну любого кольору. В моєму випадку це буде синій. І ставимо один, два, три, чотири, п'ять, шість блоків вовни. Ззаді ми ставимо блок вугілля. Це буде запаска. Далі що ми робимо? Беремо сходи з кругляку і беремо сходи з кругляку, але або якісь інакші. В моєму випадку це будуть сходи з кварцу. Вони, як на мене, краще підходять для цієї деталі, що я хочу зараз зробити. І ставимо отут перевернуті ступеньки. Одну так, одну так, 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 так. І з другого боку робимо це ж саме. Так, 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 так. Далі ми беремо скло. Чорне, можна якесь інакше, але в моєму випадку це буде сіре скло. І ставимо зразу отут дві. І далі ми беремо кам'яні сходи і ставимо раз, два і одну отут перевернуту. Далі ми беремо е, ще сходинки кам'яні і ставимо по бокам. Ось так.
Далі, що ми беремо, це знову ж таки плиту з кругляку. Ось. І ми отут все закриваємо. Так, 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 так. Тут ми піднімаємо. В принципі, наш джип готовий. Лишилися іще елементи декору. Для початку ми беремо панель того самого кольору, якого у вас було стекло, і ставимо по бокам дві панелі. Ніби буде ті, ті вікна по бокам, зеркала, в яких дивитися. Далі, що ми беремо, це плиту з кварцу. Або е, не з кварцу, а з того бло, з то, з то, таку саму, як ніби сходи. І ставимо тут по боках, щоб наші дзеркала не висіли в повітрі. Далі ми беремо, беремо рамку для предметів і робимо фари. Тут, тут. Так, так. Тут можна поставити блок редстоуну, або ж таки можна поставити світильник. Але в моєму випадку це блок редстоуна, бо, як на мене, він краще підходить для фар. Далі ставимо тут три фари. Так, дві ззаді. Одна. Ой. Одна і друга. Далі ми беремо кнопочки дерев'яні і е, кам'яні теж нам знадобляться. І ставимо на колесах кам'яні кнопочки, щоб були колеса більше схожі на колеса. Ось так. Далі ми беремо дерев'яні і ставимо от сюди. І лишився останній крок. Для цього ми беремо решітку, грати або можна паркан, і ставимо їх одну тут, двоє по бокам. Ось так. В принципі, наш джип готовий. Там можна ще якісь елементи декору, але вони вже не такі важливі, так що я їх показувати не буду. На цьому все. З вами був Oleg. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Також я би хотів вам розказати про нову рубрику на моєму каналі. У цій рубриці я буду показувати, як строїти всякі красиві дома, машини і всякі такі штуки в Майнкрафт. Що ви хочете, щоб я побудував на другий раз, пишіть в коментарях. А на цьому все. З вами був Oleg.